Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Але спочатку погляньте, хто до нас завітав. Це лялька Оленка, і вона принесла з собою незвичайну сорочку, яка називається сорочка-вишиванка. Ось погляньте, а чи є у вас, малята, вишиванка? Ось послухайте, я вам розповім про вишиванку. Вишиванка – це символ батьківщини. Для України вишиванка – це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне. Вишиванка – це наша історія. В Україні вишивати вміли в усіх містах. Дівчаток із найменшого віку привчали до вишивання. Також вишиванка вважається оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть захищати. Український народ глибоко шанував вишиванку, їх зберігали і передавали дітям, внукам, правнукам із покоління в покоління. Вам сподобалась, малята, про вишиванку? А зараз я пропоную вам послухати уважно вірш, який називається «Вишиванка». Тож слухайте, малята, уважно. Я для братика Іванка вишивала вишиванку, квіточками вишивала, щоб цвіла, як вишенька. В цій сорочці наш Іванка буде сам як вишиванка. Вам сподобалась, малята? Для кого вишивали вишиванку? Так, для братика Іванка. Що саме вишили на вишиванці? Так, квіти. Молодці. Вишиванка, малята, від слова вишивати. Ось така в нас гарна сорочка-вишиванка. Давайте ми зараз пограємо в гру «Скажи лагідно». Ось, наприклад, як можна лагідно назвати брата? Братик. Іван. По-іншому лагідно Іванко. А тепер ви, малята, скажи лагідно квітка. Як можна сказати лагідно? Так, квіточка. Вишиванка. Так, вишиваночка. Молодці, сорочка. Так, сорочечка. Молодці, вишня. Вишенька, вірно, малята. Ви молодці.
Малята, про що ми сьогодні говорили? Та як називається вірш, який ми читали? Так, вишиваночка. Діти, а коли ми одягаємо вишиванку? Так, дійсно, коли у нас відбуваються свята у дитячому садку, коли в нас відбуваються свята у місті, так, малята? Дякую вам, до побачення!